Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Неля, у нас сьогодні світовий хіт за планом. І ми вирішили сьогодні взяти абсолютно невмирущу класику, італійську так. пасту з фетою, з помідорами. А, ну і далі є базові теж інгредієнти, ви зараз їх побачите. Це і оливки, і спеції базові. Партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Ви бачите, що на мапі Італії в кожному регіоні є своя паста. Немає, як Італія, до речі, дуже розрізнена, розрізнена. Об'єднання Італії відбулося історично тоді, тоді ж, коли і об'єднання Німеччини, це кінець дев'ятнадцятого століття. До цього це були навіть різні мови, різні культури, різні пасти. До речі, знаєш, що об'єднало е, Італію? Е, е, мені Марко Черветті розповів. Е, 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 телебачення і радіо.
Давай, що?
Тому що вони говорили однією мовою.
Ух ти.
До цього в різних містах була різна мова.
Угу.
От. І давай я просто це все, це все помну. До речі, навіть, умовно кажучи, тій же Венеції, до речі, звідки Марко, е, там, наприклад, навіть в різ... на різних островах, місто ж е, з островів складається, а на різних островах там може бути різний діалект. І всі дуже добре розуміють, з якого саме ти острову. Уяви собі, там ти розумієш, людина говорить, ти розумієш, о, він з Оболоні, о, він з Печерська.
Угу. <laughs> З якого ти, з якого ти району, з якого ти регіону, так?
Ти з якого району? Ти з якого району будеш? Ну, це все. Так, я, значить, дивіться, я перемішую зараз помідорки, перемішую зараз м- фету, та.
Фету?
Це все має бути, італійці це роблять такими руками, такими все, воно все примішується, оце все, е, паста, сік, це все на кухні, воно, ну, тому що це така жива матерія, знаєте, це абсолютно от воно так от. Нелечка, мені потрібна буде трошки пізніше твоя допомога.
Без проблем, все допоможу. Друзі, до речі, треба зазначити, що ми заздалегідь запекли помідори, фету і е, о, чесничок.
Так.
Тому далі ви просто всю цю масу запечених продуктів перемішуєте і, власне, та, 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 діставай.
Я приберу, приберу, да.
Власне, це вже буде така е, заправка до основного інгредієнту, до пасти. І от, е, попри те, що Єгор розповів, так, про е, те, що, ну, справді Італія і різні регіони славляться безліччю рецептів пасти, і нам так завжди здається, що паста – це класична італійська страва, але насправді ні, перші згадки про пасту були зафіксовані ще е, за тисячу років до нашої ери і е, в Китаї, як виявилося.
Тарілочку можна, да. Прибираю зайве. Опа, в Китаї.
В Китаї, так, а от уже в Європу е, паста, е, перші, знову ж таки, згадки про цю страву, це вже було четверте століття до нашої ери. І от, власне, десь там дуже далеко є коріння оцієї страви. Зараз це вже, звичайно, набір абсолютно різних рецептів з абсолютно різних сортів пасти. І ви знаєте, що це не, не лише смачно. В ідеалі справжня італійська паста – це ще й корисно, тому що вона зроблена з твердих, з твердих сортів борошна.
Це правда.
Тому так, і не бояться набрати зайву вагу.
Тому італійці так багато їдять пасти і, і не гладшують. Не гладшують, та вони всі дуже, всі дуже такі fit, fit.
Це так.
Е, так, е, значить, е, оливки. Оливки – це теж дуже важливий інгредієнт для Італії, тому що в Італії, особливо на півдні, е, дуже знатні оливкові плантації. Е, і будь-який італієць, який себе поважає, він дуже добре знається на оливках і на оливковій олії, звичайно. А, так, трохи спецій.
Угу.
От спеції теж це окрема розмова. Ви знаєте, якщо запитати будь-кого, хто хоч трошки знається на італійській кухні, я не те, щоб там експерт-знавець, але там трошки цікавлюсь. Це можна, ви знаєте, це можна годину просто ефіру говорити. Просто годину ефіру. І ви зрозумієте, як багато паралелей є в наших спеціях українських і в італійських. Дуже багато аналогів, а клімат зараз змінюється. І фу, це взагалі. Так, ну і дивіться, перед тим, як, Нелі, я попрошу тебе повністю це все замішати, буквально за хвилиночку, так?
Давай. Я з задоволенням.
Я м, тепер додам головний інгредієнт – це соус. Та? Ми обрали ось цей соус саме тому, що він ідеально підходить до цієї страви. Спеції у складі соусу, такі як, там, наприклад, паприка, чилі.
Виходить? Виходить?
Та, та, трошки, так. А, зараз.
Давай, хочеш, давай я відкрию, так як ти мені вчора допомагав.
Ні, ні, ні. Та, все є. Та, от, тобто там, де от є паприка, чилі, гвоздика, духмяний перець, вони просто розкривають смак нашої пасти. І все це в результаті має ось такий ефект.
Ой, ну подивіться, яка краса.
Бачите, як красиво?
Слухайте, гарно. Дуже гарно. Давай я спробую зараз це все перемішати повністю.
Нелічка, я тебе дуже попрошу, бо це та...
Хоча насправді навіть і так залишити можна і хочеться дуже красиво.
Скажи.
І це може бути...
Я знаєш, як бачив, як у кіно це відбувається? Двома ложками отак от роблять, ага.
Давай. Це може бути основною стравою до, будь ласка, хочете навіть на сніданок, хочете на обід, хочете на вечерю. Для величезної компанії друзів це просто бомба.
І корисно ж.
Або для родини. Все, змішали наші помідори, фету, чесничок, базиліком прикрасили, соус додали.
Так. Змішали.
Ну все, можна накладати. Давай.
Накладай. Все.
Давай, ти будеш.
Накладанто.
Ти будеш перший.
Накладанто. Е, е, сеньоріта Неліто, <laughs> накладанто, le pasto, per favore.
До речі, бачите, у нас, у нас такий е, вид пасти, такі метелики, які ми просто можемо е, виделкою або ложкою їсти, не треба накручувати. А взагалі італійці беруть виделочки, притискають їх до дна тарілки і е, накручують.
Ой, слава Богу, бо це накрутиш. Це. Я знаєш, Нелі, от дивись, у нас е, е, щочетверга у нас світові шедеври, можливо, колись у нас буде і китайські страви, та, і ми будемо паличками це все їсти. Я не знаю, як вони паличками їдять, так я не знаю, як італійці їдять спагетті. Тримай.
Давай.
Накручують це все.
Просто подивіться, ви подивіться на цю красу.
А?
Це смачно, апетитно, буквально двадцять хвилин для того, щоб запекти все в духовій шафі при температурі двісті двадцять градусів і додати вже заздалегідь відварену пасту.
Пробуємо. Свята Магдалена. Боже, Боже.
Все. Дивіться, світові хіти, вони на те й світові хіти.
Це дуже смачно.
Класика, яку не треба доводити, що вона це його. М? Італія, Італія, привіт величезний.
Бомба.
Циганик ледь не підвів нас до ноти протесту від французького посольства. Тепер ми виправимося і передаємо привіт на Ярославів вал, італійському посольству. Ми вам дуже вдячні.
Дружній Італії. Смачного.
Угу.